2,5 місяці зйомок, кілограми гриму та літри бутафорської крові. Такий він перший вітчизняний фільм жахів. Стати героєм стрічки «Тіні незабутих предків» прагнули 12 тисяч українських акторів. Та найбільше пощастило чернівчанам. 300 студентів запросили до зйомок в масових сценах.
Грав масовку ззаді, ну, один з одногрупників головних героїв. Приблизно 2,5 тижні десь на зйомках від зранку до вечора. Іноді до пізньої ночі взагалі.
«Тіні незабутих предків» – молодіжна містична стрічка про гуцульського мольфара. Зйомки проходили минулого літа в Карпатах. Розпочинається історія в резиденції Чернівецького національного університету.
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
Спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш? Фейсбук?
Бамбук, чувак, гуртожиток.
На прем'єру до Чернівців приїхали головні актори, режисер та продюсер фільму.
Бюджет фільму склав до 1 мільйона доларів. Насправді це небагато для такого кіно. Ціль була зробити цей фільм комерційно успішним для того, щоб зламати стінку недовіри між кінотеатрами і дистриб'юторами, між дистриб'юторами і студіями, між студіями, режисерами і так далі.
Аби побачити своїх кумирів, чернівчани стояли в довжелезних чергах за квитками.
Чекала фільму дуже довго. Спочатку обіцяли його випустити у вересні. Очікували, не вийшло. Ну нічого, зараз побачимо. Довгоочікувана прем'єра, мабуть, ажіотаж в усіх куточках країни.
Трилер вже офіційно презентували у Києві, Львові та на Закарпатті. На черзі й інші міста України. Покажуть стрічку також за кордоном – у Росії та Польщі.
Хочу побажати, щоб у Чернівцях знімались кожного року стрічки повнометражні. Я дуже рада, що Західну Україну полюбить зараз вся Україна і далекі-далекі куточки світу.
Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.